День добрий, панове, знову ХФЛ ТВ показує черговий випуск «Додатковий час». І сьогодні поряд зі мною Олександр Тугань і я, Без Сергій, зібралися тут, щоб обговорити кращих серед кращих в першій лізі в місяці червні. Е, Розпочнемо з гравців. Е, Третє місце у нас зайняв гравець Придністров'я.
Та Руслан Ласяк, е, який йде в бомбардири. Ну, хоча команда зараз в червні виступала нестабільно, але, напевно, він забивав, тому він зайняв третє місце і виділявся, можна сказати, серед гравців.
Все-таки показував свої лідерські якості, зумів, ну, можна сказати, завдяки йому Придністров'я зберігає шанси на боротьбу за золото і тримає третє місце за собою. Друге місце в нашій номінації зайняв гравець Факела Роман Ільчишин, який теж якраз ділить друге місце з нашим бронзовим призером в гонці бомбардирів. І теж показував відмінну гру, через це Факел теж тримається на тій же позиції. Ну а золото найкращих у першій лізі здобув гравець Energy Стас Насюк, який е, матч до матчу е, забиває голи, приносячи своїй команді цінні очки. От, Саша, як ти думаєш, хто з них може в другому колі набавити, як додати більше голів забивати, стати найкраще?
Ну, наскільки я бачу, як грає Стас, е, він грає, грав проти, стабільно протягом всього сезону. Також, е, можливо, е, Енерджі ще грає в кубку, можливо, він там все ще проявить. Я рахую, що він, ну, одне, один з найсильніших гравців першої ліги, тому і він стабільно займав лідируючі місця в першій лізі.
Можливо, в наступному сезоні він з ним зустріне. Сподіваюся, так.
Ну, так, хотілося.
Всяке може бути. Тепер перейдемо до наступної номінації найкращих воротарів. Е, ну, знати, чи сказати, чи це сенсаційно, не сенсаційно, але третє місце в нашій номінації зайняв Павлюк Павло е, з команди «Легенда». Е, «Легенда» щось останні два місяці сама себе не була схожа. Е, весь час зазнавали то поразок, то все-таки виборювали якісь нічиї, там одне очко, а в червні місяці все-таки трохи прибавили. І тому і тримають, тримаються, здається, в п'ятірці, четверте місце займають, не пам'ятаю, але те, що Павло зіграв дуже добре, його заслуга в цьому є, що «Легенда» досить високо тримається, нас треба користувати. Друге місце в нас займає Віктор Щербина, певно, самий стабільний воротар.
Так.
З Факела. Час від часу у нас в номінаціях займає то перше, то друге місце. Не знаю, цього разу що так сталося, що
Він протягом всього сезону був сильним воротарем і лишається сильним воротарем. Е, я рахую, що він заслуговує бути відзнаці цій, тому що серед е, воротарів першої ліги він дійсно один з найкращих.
Ну, ще варто зазначити, що пропустив Факел якраз саме менше десять м'ячів. Ну і перше місце знову у нас виборює команда Energy разом зі своїм воротарем Іваном Івасишином. Е, не сказати, що він е, був як найкращим в своїй команді, але все-таки завдяки йому Energy пропускало менше своїх суперників і вигравало свої матчі. Е, тому золото все-таки віддаємо йому. Надіємось, що в другому колі е, всі воротарі збережуть за собою позиції, а може навіть прибавлять і будуть краще. Так ти думаєш, так? Ну, може хтось не підсіється, може хтось поміняє.
Не знаю, важко сказати. Думаю, хто зараз з цих претендентів всі заслуговують е, ну, високі оцінки, відзнаки від нас і від всіх. Я думаю, вони не хочуть е, грати гірше, а тільки будуть старатися краще прогресувати. Тому бажаємо їм успіху і всього найкращого. Думаю, е, багато від воротарів, багато що залежить, тому е, воротар це як пів команди, тому я думаю, що вони будуть старатися продовжити так надалі е, ловити, грати в воротах.
Ну, надіюсь, вони нас почули і все-таки не будуть розслаблятися. Ну і ми переходимо до головної номінації місяця червня. Тут у нас теж є три команди. Не знаю, справедливо, несправедливо, ви вже там на сайті нам скажете. Третє місце зайняв Факел. В червні місяці він зумів е, здобути, ну, піднятися на другу позицію, все-таки потіснивши Придністров'я. І нам, спеціалістам, варто було це відмітити. Друге місце зайняли If United. Не знаю, ми тут цілий рік жартували, що вони найфартовіші, найфартовіші, але все-таки варто зазначити. Хлопці стараються і цілком заслужено тримаються в четвірці найкраще. Тому в червні вони зайняли друге місце. Ну, а переможцями, як вже всі здогадалися, стала команда Energy. Що можна сказати про них? Влада, напевно, почув.
Ну так, цю команду всі чують, мені здається, можливо, на слідчий сезон вони переростуть свій рівень і зможуть грати в вищій лізі. Я думаю, там вони не загубляться, так що їм потрібно грати, перемагати в першій лізі. Я думаю, їм це до снаги. Також слід згадати, що вони ще будуть грати в кубку. Це є, е, є один з двох представників, які з першої ліги, які будуть грати в кубку. Тому це дуже цікава команда і цікаво за ними спостерігати. Тому будемо чекати е, наступного кола і будемо спостерігати за їхньою грою.
Ну, все відкладаємо, як то кажуть, на друге коло. Перше коло ще нічого не вирішує, це лише проміжний результат. Е, тому гравцям і командам, які здобули наші нагороди, ми їх вітаємо і бажаємо успіхів в наступному Футболі, так сказати. Ну, ми ще, напевно, зустрінемося у підсумках сезону, тому варто прощатися. Тож, побажаєш команді.
Бажаю команду прогресувати, не втрачати своїх важливих гравців і, можливо, шукати підсилення десь. Це, я думаю, саме важливе.
До зустрічі тоді в прямих ефірах.
Зустрінемось.